Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго ранку, Христос воскрес. Скажу вам тако, встала я сьогодні дуже швидко, напевне, сьомої ще не було. Але думаю, трошки ще полежу. Ну, полежати я не змогла, встала, попила кави і думаю, тако зняла би сторіс, що вже встала. Ну, а не можу, бо сусід ще спить, знаєте. А вже чую тарабани зверху, думаю, ну все, можна вже записувати добрий ранок. Так що, кавалерочка, я вам скажу тако, хоче людина, не хоче, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутика файно вителепити і всі разом. Беріться до роботи! Вже така година, що можна крикнути беріться до роботи. А ви знаєте, я сьогодні перу вже другий раз. То, знаєте, таке коврики, якісь рушники, якась постіль ще є. Сьогодні запланувала також постіль поміняти, бо е, в е, дивані є постіль, як гості прийдуть, або хтось ночує. Ну і наша. Там я вже зняла, але ще не вдівала перу постіль. І ту хочу зняти, поки погода. Бо, до речі, ще завтра буде сонечко, а післязавтра в нас показує вже дощі цілий тиждень. Так що хочу сьогодні все випрати, щоб все мені повисихало. Ви, кавалерка, так само вставайте, хочете, не хочете, хтось із вас не прийде і ніц не зробить. Кавалерка, читаю ваші коментарі, а вам так той синій костюм з піджаком сподобався. Але реально, я вчора навіть мені увагу звертала, що десь ідеш на день народження, що ти так намарафетилася? Я кажу, та ні, та той костюм можна носити як в офіс, так і кожного дня. Одним словом, сьогодні маю купу роботи, їсти буду готувати вже вечором, але ще є плов і ще є тобі один раз зубка поїсти. Знаєте, я тепер вже такі маленькі каструльки готую, бо завжди наготую, наготую, а хто то має їсти, без поняття. І ви, кавалерка, знаєте, вчора, як стала на вагу, я трошки припухла. Я вам скажу, яка в мене вага була. шістдесят вісім шістсот. І, коротше, я з вчорашнього дня стріпалася на правильному харчуванні і хочу скинути лишній кілограм. І ви так само, хто готуєтеся до літа, хочете гарно виглядати, думайте, що ви їсте. Без фастфудів, а тільки правильне харчування. Одним словом, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. А я йду речі вивішаю, треба йти сміття викинути в магазин. Одним словом, все як завжди.
Розпаковка.
Що то є?
Чек. Скатертину.
Ну.
Взяла таку темну, знаєш, бо всі світлі, світлі, а хочеться чогось темного.
Угу. Ага. Гарно.
Взяла таку. Та ясно. Та ясно, що гарно. Взяла таку скатертину і взяла, взяла літню постіль. Бо ця в нас поплін, вона така, е, ну, така ж е, цупкіша є.
А ця?
Така. А ця є зовсім інакша. Бавовна. Бачиш? Попробуй.
Попробуй.
Хочу каву пити.
Та.
Бачиш?
Ну.
Ну, це літня. У нас літньої ще немає. Таке простирадло. Я не знаю, я люблю в світлих тонах, щоб було.
Яке гарне.
Того разу взяла з трояндами таке. Зараз вдіну і покажу кавалерці. Але кавалерка питається, звідки ось ця постіль є. Знаєш, ну вона реально, кавалерка, в нас вся постіль і вся просто шикарно виглядає. От реально просто шикардосно. Але, знаєте, чекаю, коли розблокує машинка, тоді знімлю постіль і кидаю прати. А ту застеляю. І сьогодні будемо релаксувати. Сьогодні я і так лягаю, кавалерка, я вам чесно говорю, знаєте, як я лягаю спати? Мені би до ліжка дотули, до подушки дотулитися, п'ять хвилин, я вже даю храпака. Я, правда?
О, точно.
Ну, але зато, кавалерка, рано, шоста-сьома ранку, я очі відкриваю, сьогодні Галя йде і каже, чого ти не спиш так рано? А я е, не можу, не хочу. А сама думаю, ой, та тихо, бо сусід зверху, то буде кричати, що розбудемо. Я так тихонько ходжу по тій хаті, вчора Віталій клеїв. Ходи, кавалерці, покажу. Розумієте, тут двері дуже стукали. І коли там вікно відкрите, тут вони так стукали. Вчора Віталій клеїв оцю штуку. Бачите? Все заклеїв. Потім е, на табуретки заклеїв теж ту штуку. Вже щоб ми не стукали, то ми ж не спеціально. Ну йдемо, а в туалеті двері, до речі, розсохлися і дуже важко закриваються. Моніка не може закрити, Свята пробувала теж не може, тільки ми можемо. Ну і воно гупає. Ну і звичайно, як я йду в туалет вночі, то я двері мушу відкрити, а потім їх мушу закрити. Ну то як то не буде е, туалет відкритий цілий день. Ну але то таке, знаєте.
Одним словом, зараз перестелюю, йду Маруську нагодую, саме основне.
Ну та, то обов'язково треба.
Так. І знаєш, що я хотіла? Я думала нині на лазер піти, а вже завтра піду.
Завтра?
Завтра піду. Хочу сьогодні поїхати на склад, ту траву всю помикати. Знаєш, що біля того?
Угу.
Трохи там порядок зробити.
То добре.
Вчора кавалерка все перескладувала, там рахувала, то. Одним словом, і вчора якийсь такий день був насичений, і сьогодні, але я вам скажу тако, коли людина в русі, вона живе. І то є правда.
То точно.
А в те які плани на сьогодні? Далі їдеш з машиною сюди? Ну, в баню ту машину, ви знаєте, каже Віталік тако, злий вчора, такий як пантера, і каже тако, ну знав, що тільки щось буду робити в тій машині, щось друге поламається. Ну знав, ну нащо я до того ліз? А я кажу, я не знаю. Мені вже не заважало, що воно, курва, щось там скрипіло. Мені вже то не заважало, але їхала. Але вчора вечором я їхала за кермом, то нормально?
Та то воно зараз день-два, воно все стане на ноль.
Та то, та то нормально, файно їде, все книжка пише. Я не знаю, що там до колупався. Ну, вчора щось водило, але бачиш, Славік зробив, розігнав її. Знаєш, бо я ж помало їду, а він її розігнав, і вона набагато краще їде.
Угу.
Нам словом, кавалерка, до постіль перестріляти, бо то я можу говорити дуже довго, Маруська не годована, коліжанки не відвідані.
Так.
Одним словом, то нині купа роботи, а я ще вдома. А чого вдома? Бо не можна шуміти рано. Та й таке.